Від п'ятниці, починаючи з 10-ї години ранку, українсько-польський кордон ризикує бути знову заблокований. Цього разу вже не перевізниками з польської сторони, а польськими фермерами. Чого вони хочуть і наскільки довго триватиме ця блокада, теоретично, будемо розпитувати Маркіяна Дмитрасевича, заступника міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Маркіяне, вітаю.
Добрий день.
На вашу думку, наскільки серйозна ця блокада і як довго вона триватиме? Ну і, звісно, почати варто, напевно, що хочуть польські фермери від України.
Польські фермери, в принципі, як і всі фермери в Європі, хочуть двох речей, які прямо не пов'язані з Україною. Перше – це пом'якшити вимоги зеленого курсу європейського. Друге, вони хочуть отримати більше субсидій, дотацій, компенсацій. Це зрозумілі причини. Такі протести зараз відбуваються і в Німеччині, і в Іспанії, і в Франції. Дуже колоритні кадри ми бачимо з їхніх протестів. Однак в ситуації з Польщею до цього переліку додається знову ж таки вимога до їхніх урядів протидіяти нібито надмірному впливу українського агроекспорту на їхніх фермерів.
Ну і як довго вони планують блокувати цей кордон?
З тої інформації, що ми зараз маємо, вони планують блокувати пункт пропуску Дорогуськ, починаючи з ранку 9 лютого, приблизно на місяць часу. Вони також хочуть провести акцію в Шегиня Медики на пункті пропуску, яка буде тривати зранку 9 лютого до вечора 9 лютого, тобто вона не буде тривалою. І наскільки ми розуміємо, Краківець-Корчово вони зараз не планують блокувати. По наших даних вони там не мають дозволу місцевої влади польської, оскільки все-таки цей пункт пропуску веде до, грубо кажучи, автостради, яка має стратегічне значення. Але ще раз, це все попередня наша інформація, якою ми зараз володіємо.
Тобто, фактично, претензії у польських фермерів не до України, а до керівництва Європейського Союзу і внутрішніх законодавчих актів, але українсько-польський кордон вони використовують як важіль тиску, так?
Так виглядає. Крім того, це зрозуміло, що це є реакція на проект регламенту, який запропонувала Єврокомісія щодо продовження ще на рік безмитної і безквотної торгівлі України з Європейським Союзом. Я думаю, вони також цього побоюються.
Ваше міністерство вже в контакті з цього приводу із польськими колегами?
Ми постійно з ними в контакті. В нас будуть на рівні урядів зустрічі, я думаю, в найближчим часом, найближчі тижні, для того, щоб це питання, в тому числі це питання вирішувати. Ми добре знаємо, що польське міністерство аграрне постійно займається цією проблематикою і зустрічається постійно з потенційними протестувальниками. Ці зустрічі були і вчора, і, наскільки ми знаємо, плануються і на сьогодні. Тобто, відверто кажучи, польське міністерство, польський уряд новий вже також не в дуже сприятливих і легких умовах зараз працює.
Зрозуміло. Дякую, пане Маркіяне, що трохи прояснили ситуацію. Нам залишається дочекатися ранку п'ятниці, щоб побачити, наскільки серйозною буде ця блокада. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики і продовольства України, був на зв'язку.